Всім хай, з вами Конзай, і у цьому відео я вам розповім 5 фактів про Гаста. Погнали! Гаст – це ворожий моб, який виглядає як величезний білий літаючий квадрат з лапками внизу. Гаст з'являється тільки в пеклі і стріляє вогняними кулями, що вибухають. З Гаста випадає 5 одиниць досвіду і також може випасти від 0 до 1 сльозів Гаста та порох від 0 до 2. В Гаста 5 сердець, і також він може побачити гравця на відстані в 100 блоків. Гаст безцільно літає у пеклі із заплющеними очима та ротом і періодично видає звуки, схожі на плач або стогін.
Мы победили тогда.
Відкриває очі та рот, помітивши гравця. Він видає гучний вереск при атаці і голосно кричить, коли отримує шкоду. Гаст є другим за величиною мобом, який природно спавниться у грі, найбільшим є Ендер Дракон. Гаста можна притягувати вудочкою та навіть посадити в вагонетку.